Хвилинка медичного гумору. Звичайно, я не використовую курс пальцевого масажу передміхурової залози для лікування простатиту. В нашій установі достатньо апаратури для проведення фізіотерапії, а хворий швидко та якісно отримує процедуру, замість чекання своєї черги на прийом. Хоча один давній пацієнт наполягав на тому, що йому допоможе тільки пальцевий масаж простати. Впродовж десяти процедур масажу пацієнт цікавився, як змінився стан його простати, та запитував: докторе, що ви там відчуваєте, що ви там відчуваєте? І кожного разу я відповідав, що справи йдуть добре, стан залози покращується. Однак при контрольному обстеженні, користуючись дружніми стосунками з пацієнтами, на запитання, що я там відчуваю, я не витримав, запитав, що ви туди поклали, що я повинен знайти. Добре, коли у пацієнта і у лікаря подібне розуміння гумору. У нас добрі стосунки і по цей час. Удачі вам, до нових зустрічей.
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.